Всім привіт, я Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я вирішив знову познімати на вулиці. Я думаю, по обкладинці до відео ви зрозуміли, що це буде формат «Мене змусили це читати». Я буду читати книгу «Розум убивці» Майка Омера. Ми з Юлею з каналу Читуля вирішили обмінятися однією зі своїх улюблених книг. Ось, і ем, Юля вибрала мені оцю книгу. Я нічого Майка Омера ще не читав, тому а, давайте послухаємо Юлю, чому вона обрала саме її.
І так, чому я обрала «Розум убивці» Майк Омер? Тому що ти сказав, що дуже мало читаєш трилери. Ось це дуже класний представник цього жанру. Я не могла відірватися вперше, коли читала, і коли обрала тобі книгу і перечитувала її трошки, реально зупинилась на сто п'ятдесятій сторінці, тому що це дуже-дуже захоплююче класне чтиво. Я просто обожнюю. Обожнюю цю, цю серію, обожнюю цього автора і обожнюю спостерігати за ходом розслідування. Я сподіваюся, що тобі також буде цікаво, тому що тут оповідь йде від особи професійної психологині-криміналістки, і мені здається, що це буде саме твоє чтиво.
Дуже заінтригувала мене Юля цією книгою. Дякую за е, те, що ти не вибрала мені якогось трешу, а саме вибрала те, що мені е, має сподобатися. Е, я це дуже ціную. Також запрошую вас перейти на канал Юлі і подивитися, яку книгу надіслав їй я. Це взагалі інший жанр. Я, до речі, вже цей шматок відео перезнімаю, тому що початок відео мав бути з розпаковки, але в мене нічого не вийшло. Таке буває. <laughs> Там були деякі складнощі, тому не будемо їх найсвіжіших перших емоцій, але я сподіваюся, що вам все одно сподобається це відео.
Зі мною тут Фелікс. Заважає мені. Привітайся. Я прочитав уже сто сторінок. Це ось стільки. У мене така літня закладинка. У нас є маньяк, який вбив трьох жінок і забальзамував їх. З цього, в принципі, починається книжка. Перші там буквально п'ять сторінок описуються його дії і його думки, як він вбиває свою третю жертву. Третю, здається, так. І одразу автор шокує нас. Потім нам розповідається про психологиню-криміналістку Зої. Дуже сильно мені подобається ця героїня. Також у нас є ще один головний герой Татум. Він працює в еф бе ер. Зої теж працює в еф бе ер, вони працюють в одному відділі. Він отримує підвищення і потрапляє у відділ, в якому працює Зої. Ось, і вони разом беруться за розслідування цих убивств. Книга читається неймовірно захопливо і дуже легко. Тут є багато таких жартів. Автор не нагнітає якусь дуже важку, трагічну атмосферу, а навпаки, все подається з якоюсь легкістю і читається дуже жваво, дуже бадьоро. Мені подобається. Ще в мене таке відчуття, ніби я дивлюся якийсь американський серіал про еф бе ер. Чомусь саме такі асоціації в мене викликає ця книга. Я, здається, ще жодного разу не читав е, про працівників еф бе ер, тому е, мені поки що дуже цікаво. Я навіть думаю, що, е, можливо, продовжу читати наступні дві книги. А також в головних героїв, які розслідують е, вбивство, є е, свої особисті драми. Наприклад, в Зої е, щось відбулося травматичне в дитинстві. Поки що, до речі, я не дізнався, що, але вже є якісь натяки. В Татума дуже такий дивний дідусь, який у вісімдесят сім років закохався в жінку, якій вісімдесят три, і купляв їм кокаїн <laughs> о другій ночі. Ось, і його піймала поліція. Це ось, Це було досить кумедно. Напевно, наступного разу я підключуся вже як дочитаю книгу, тому що е, немає сенсу підключатися на середині. Е, Все-таки це детектив, і тут немає чогось надзвичайного, складного, чогось багатошарового, про що хочеться поговорити. Мені здається, детективи – це саме ось е, розважальний жанр е, для того, щоб просто відключити мозок і е, спостерігати за діями героїв. Ось, в принципі, е, це і відбувається. Я дочитав книгу. Що сказати? Дуже неоднозначні в мене враження. Мені сподобалася перша половина книги, десь сторінок двісті п'ятдесят. Останні сторінок сто п'ятдесят мені видавалося все досить передбачуваним. До речі, я майже вгадав, хто вбивця. Майже. Чому майже не скажу, тому що це спойлер. Мені сподобалася головна героїня Зої, профайлерка, криміналістка, психологиня. Але Татум, агент еф бе ер, якого перевели у відділ до Зої, мені чомусь він видався досить картонним. І я так і до кінця книги а, у мене не виникло жодної симпатії до нього. А також, можливо, зараз буде невеличкий спойлер, тому перегляд наступних там півхвилини а, на ваш розсуд, можете їх перемотати. А, у нас тут є якби два серійні вбивці, і основна справа закінчується, інша справа не закінчується. Навіть кінцівка роману мене трохи розчарувала, тому що е, таке ніби далі буде. А я е, Юлі писав, ми з нею спілкувалися багато Під час того, як я читав книгу, ми обговорювали багато моментів, і я казав, що якщо автор перетягне цю проблему е, ще на наступну книгу, то я читати не буду. І ось, мені не сподобалося те, що не було е, закрито обі якби проблеми. Це мене трохи розчарувало. Чи буду я читати наступну книгу, я не знаю. Е, поки що мені не хочеться. Можливо, десь через декілька місяців я захочу прочитати щось про агентів еф бе ер, і я повернуся до цієї серії. Але зараз я дочитав вже досить з такою трошки навіть нудьгою. Хоча книга написана добре. Просто я у своєму житті не так багато читав детективів, щоб все розгадати. Але все одно чомусь мені здалося тут багато моментів передбачуваними. На двісті п'ятдесятій сторінці там почалися якісь трилерні моменти, була одна там колотнеча. Потім автор намагався нас налякати. Було багато маніпуляцій з боку автора, емоційних. Ось я якби вже другу половину роману, вона мені видавалася якась не зовсім правдивою. Я її чомусь не, не прожив і не було такого захоплення, як на початку. У мене весь час, поки я читав книгу, було відчуття, я вже говорив того, що я дивлюся серіал американський про еф бе ер. Це, в принципі, плюс, але е, багато саме таких кіношних моментів, які вже під кінець мене трохи дратували. І що ще? Можливо, я також читав цю книгу не в зовсім е, в правильному, не зовсім в той час. Останні, останні дні були досить емоційно складними для мене, тому, можливо, саме це повпливало на враження від книги. І таке може бути, я точно не впевнений. Я думаю, що мені варто походити ще декілька днів, подумати про неї, тому що я буквально годину тому її дочитав. І у мене складуться якісь більш остаточні враження, я розповім вам про них вже в прочитаному. Але все одно дякую, Юля, за те, що подарувала мені цю книгу. Мені більше половина книги була дуже цікавою, мені вона подобалася. Добре, якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і також а, раджу вам зайти і підписатися на канал Юлі. А, дуже люблю дивитися і чекаю весь час її нових відео. Напишіть в коментарях, якщо ви читали щось в Майка Омера, мені буде цікаво дізнатися і почитати про ваші враження. Дякую за перегляд, до зустрічі!